Шановні журналісти, перш перед початком брифінгу я у зв'язку з цим трагічним випадком хотів би висловити щире співчуття рідним і близьким цього неповнолітнього Мімзату Мар'яна Мар'яновича. І хочу вас проінформувати про наступне. Вчора, вісімнадцятого жовтня, близько дев'ятої години сорок п'ять хвилин в чергову частину Герцаївського райвідділу внутрішніх справ надійшло повідомлення про те від чергового районної лікарні про те, що в дев'ятій годині тридцять хвилин в райлікарню доставлений без ознак життя неповнолітній Мінзату Мар'ян Мар'янович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, учень восьмого класу Хряцьківської загальноосвітньої середньої школи. Після отримання інформації для вияснення всіх обставин і огляду місця події були направлені працівники як районної прокуратури і обласної, працівники О М В С, управління освіти, в результаті чого було встановлено наступне, що біля дев'ятої години педагогічні працівники школи села Хряцьке, неналежно виконуючи свої професійні службові обов'язки щодо охорони здоров'я та життя неповнолітніх, внаслідок недбалого і несумлінного ставлення до них допустили до уроків фізичної культури учня восьмого класу неповнолітнього Мензату, який хворів і за своїм станом здоров'я необхідно було проходити навчання з фізичної культури у спеціальній групі, тобто із значним зниженням фізичного навантаження. Хочу сказати, що була вилучена його медична карта із районної лікарні, де встановлено, що він і раніше мав проблеми із серцем. Буде вже призначена судово-медична експертиза, будуть проведені всі необхідні слідчі дії. Ну, дії вказаних педагогічних працівників суперечать вимогах, вимогам. Перше, хочу постанови Кабінету міністрів України від восьмого грудня дві тисячі дев'ятого року, де в пункті четвертому вказано, що проведення обов'язкового медичне Обов'язкові медичні профілактичні огляди учнів навчальних закладів проводяться щороку медичним працівникам у присутності батьків та осіб, яких їх замінюють. Це вказано і в наказі міністра охорони здоров'я від шістнадцятого серпня дві тисячі десятого року. А в інструкції про розподіл учнів на групи для занять на уроках фізичної культури, затвердженої наказом Міністерства охорони здоров'я та Міністерства освіти і науки України від двадцятого липня дві тисячі дев'ятого року в пункті третьому чітко вказано: учні, які не пройшли медичного обстеження, до навантажень на уроках фізичної культури не допускаються, про що повинні бути проінформовані їх батьки. За ці півдоби, що було проведено перевірку, встановлено, що не лише цей учень не проходив медичного обстеження, а й багато інших. І мною дана команда негайно провести такі перевірки не лише в Хряцьківській школі, а в усіх школах області з метою недопущення подібних фактів в майбутньому. На підставі зібраних матеріалів, які були вчора зібрані мною спільно із начальником У М В С Харабарою, було прийнято рішення про порушення кримінальної справи за ознаками злочину, передбаченого статтею частиною другою статті сто тридцять сім Кримінального кодексу України. Тобто це щодо за фактом порушення кримінальної справи, за фактом неналежного виконання педагогічними працівниками загальноосвітньої школи села Хряцьке Герцаївського району Чернівецької області своїх професійних та службових обов'язків внаслідок несумлінного та недбалого ставлення до них щодо охорони життя та здоров'я неповнолітнього мензату, що спричинило смерть останнього. Санкція статті частини другої статті сто тридцять сім передбачає міру покарання до чотирьох років обмеження волі або позбавлення волі до трьох років з позбавленням права займати певні посади на термін до трьох років. Хочу сказати, що під час перевірки нами встановлено зараз конкретні особи, хоча на даний факт, звичайно, справа порушена за фактом, встановлюються конкретні особи, педагогічні працівники, чи це службові, чи не службові особи, які допустили недбалість, що спричинило смерть потерпілого. Нами встановлено, що з метою уникнення від відповідальності в журнали вклеювались певні аркуші, що для своєї перестраховки і уникнення від відповідальності, що нібито хтось комусь доповідав про стан здоров'я раніше і тому інше. По, за цим фактом буде надана належна правова оцінка кожному педагогічному працівнику і керівнику цієї загальноосвітньої школи. Все, що я вам хотів проінформувати за цим випадком. Будь ласка, якщо запитання.
Так, Zaraysky, Уніан.
Інформаційне Уніан Букінфо. Так е, ви сказали, що по факту порушена кримінальна справа і називаєте міру покарання.
Да.
Так конкретно до кого буде висунуто звинувачення? Директора школи, е, керівника фізкультури?
Значить, за фактом, я сказав, що диспозиція санкцій передбачає взагалі статті.
Да, да.
А обвинувачення буде пред'явлено лише тоді, коли буде пред'явлена порушена кримінальна справа щодо особи. Я думаю, на протязі цих двох-трьох днів буде встановлені конкретні особи. Я думаю, що це не одна особа, яка допустила службову чи професійну недбалість, і буде висунуто обвинувачення іменно за цією статтею.
Так, газета «Дуба».
Да. Е, Тут ще така ситуація, ну крім вчителів винних, які допустили безперечно халатність, батьки водили його на обстеження медичне, це перше питання.
Юрій Чине.
І друге, наскільки доступним є для школярів сільських шкіл медична допомога, обстеження в Хряцці? Є кваліфікований лікар, який міг би видати їм ту пробу Руф'є? І чи не треба Шкробальця притягнути до відповідальності за ті черги, які є в поліклініках, коли батьки не можуть пройти це обстеження, тому що вони не можуть забезпечити нормальні умови, лікарі наші, для проходження такого обстеження?
Значить, слушне запитання ваше через те з метою вияснення цих обставин і того, про те, що ви кажете, буде проведена, вже почалася перевірка силами обласного апарату прокуратури області, щоб виявити і встановити ті факти, про які ви кажете. Дійсно, звичайно, я з вами повністю згідний, що повинні для медичного обстеження певні умови створені. І е, дана дитина, мати знаходилась за межами України на заробітках, е, він виховувався, наскільки мені відомо, у тітки своєї. Ну це при таких обставинах е, все-таки, на мою думку, повинні більше звертати увагу було і керівництво школи, і конкретні педагогічні працівники.
Так.
Ну, і я хочу сказати, що незалежно від цього летального, як кажуть, результату, що наступив, я звертаюся і до всіх батьків нашої області, де діти навчаються, Незалежно від всіх обставин, які складаються, кожен батько і мати повинні дбати за здоров'я, про здоров'я своєї дитини. І шукати всі можливі і неможливі, як кажуть, виходи, щоб медичне обстеження. Якщо де хто буде, ну, в якій лікарні їм відмовлено, або якісь будуть ставитися перепони, будь ласка, звертайтеся до прокуратури області і конкретно до мене. Будь ласка.
Так, е, тер, к, так.
Саша, перший, перший національний. Скажіть, будь ласка, е, я говорив з вчителем фізкультури, і він сказав, що списків ніяких не було, бо учні на три категорії поділяють, три групи по стану здоров'я. А він помер, і одразу через півгодини з'явилися списки. Хто сфальсифікував їх, вам відомо?
Я ж про це вам зупинився, що є у нас всі дані, так, і на протязі найближчого, ну, на цьому тижні, на протязі двох днів буде встановлено. Мені відомо про це, що почалася, вчора була відбулася певна фальсифікація не лише цих списків, а й інших деяких матеріалів. Через це будуть, все, я думаю, безперечно буде встановлено, і винні понесуть додаткову міру покарання помимо цієї статті.
Так, молоді Буковини, Гринюк,
Е, Петро Андрійович, е, так він що, біг на фізкультурі чи що було?
Е, да, на дистанції шістдесят метрів.
Тут пробіг.
Да, норматив вони складали.
Ага.
Складали норматив шістдесят метрів.
Да.
Так, газета «Час».
Е, Петро Андрійович, я хотіла запитатися, е, в зв'язку з тим, що це, на жаль, в Україні не перший випадок такого, такий, і в зв'язку з прийнятими щойно вами вказані документи за останній час, е, значить, перед початком навчального року е, відбувається об'їзд навчальних закладів і готовність е, навчального закладу, в тому числі і обладнання, залу фізкультурного обладнання на території майданчика, у тому числі списків про стан здоров'я дітей, які є обов'язковими, має бути, має бути у директора школи, як кажуть, як Отче наш.
Так.
Чи ці документи є в наявності? Чи
Е, значить, всі документи по за цим випадку і всі необхідні документи вилучені із школи і знаходяться у слідчого, який розслідує кримінальну справу. А оцінка вже буде, дивіться, я ще раз хочу наголосити, що багато не проходило медичного обстеження учнів.
І не тільки в цій школі. Так.
І не лише.
то, може, це не освітяни такі винні, якщо так подумати в цьому?
Час у лікарнях ходив.
Е,
Ну, а багато, багато довідок
Не лише.
я хочу сказати, в совокупності всі
купують за гроші, купують, приходять, купують за,
Так,
винні.
за довідки за гроші, купляють
довідки.
Толя,
батьки.
То в кого купують? В лікарів купують?
почекай, були летальні випадки, про що ти?
В лікарів купують? В кого купують?
Але ж батьки самі винні в тому, що вони купують.
Ви знаєте, я не хочу, ні, тут, тут не то, що винні батьки, тут категорично
Про здоров'я треба.
Є документи, були летальні випадки, які не Піде на те, щоб взяти підлітка.
не можна стверджувати. Значить, я хочу сказати, що тут всі не допрацьовують, якщо пом'яко, починаючи від батьків і завершуючи і правоохоронними органами, і управлінням чи районним відділом освіти, в школі, всі не допрацюють.
Так, о.
Якби всі належним чином виконували свої обов'язки, то, можливо б не сталося такого.
Цього не сталося.
А у зв'язку з цим, якщо дозволите, от сам вчитель, сама людина, яка, в принципі, на нього всі камені спотикання, е, який у нього стаж, яка в нього освіта, чи він є кваліфікований, чи він пройшов атестацію згідно положення?
Це я цього не можу відповісти.
Під час перевірки.
Поки що півдня ми старалися вияснити за ці півдня, чи півдоби, що у нас було, лише обставини, чи були порушення норм чинного законодавства, чи не було. Встановлено, що було грубе порушення норм чинного законодавства. На підставі цього було прийнято рішення про порушення кримінальної справи, і слідчий відділ У М В С проводить досудове слідство. Воно знаходиться на особливому контролі у мене і Генеральної прокуратури.
Будь ласка.
Скажите, а в этой школе есть медична сестра?
Чи що?
Медичний працівник есть в этой школе?
Зо...
Медичний є, але досвід, досвід, наскільки мені інформували, досить незначний.
Школі.
А вчитель фізкультури, це ж чоловік у восьмому класі вчився. Це попередні роки, що він не знав, що це хворіє на серце.
Да. Значить, я ж кажу, щоб для того, щоб встановити, чи прямий умисел, чи, як кажуть, халатність була, треба кожного допитувати, вже очні ставки проводити, інші слідчі дії. Зараз трудно комусь на когось сказати, що ти винен в цьому недопрацюванні.
Так, так. Будь ласка, Чернівці, будь ласка.
Телеканал Чернівці. Е, Скажіть, будь ласка, коли востаннє він взагалі проходив медичне обстеження? Не тільки в цьому році, я так розумію, і,
За, за останні роки встановлено, що він не проходив.
і які саме проблеми в нього з серцем, медичній карті вказані?
Я не спеціаліст медик, як кажуть, але проблеми з серцем були. І зараз проводиться судово-медична експертиза, де буде вже в заключенні сказано, які раніше були в його проблеми. Одне слово я можу лише це сказати.
Так. Будь ласка.
Чи відомо слідству таке, ну, ясно,